Міський голова Станіслав Сафронов назвав позачергову 35-ту сесію міської ради резонансною, адже вона відбулася із порушенням чинного законодавства України.
Представники партії «Свободи» вірвались в наш сесійний зал, от, не маючи на це право, от, не було попередження про їх участь у сесії. Вони зробили попередження по участі в мітингу, ми їм надали право мітингувати біля нашого споруди місцевої влади. От, але ж ми підтвердили, що партія регіонів, що наша місцева влада, вона демократична, найдемократична на цей день. Ми прийняли, так сказати, пропозицію з боку партії «Свобода», що вони участвували в ході сесії.
Та незважаючи на все, сесія відбулася. Адже та трагедія, що нещодавно сталася у місті, вимагала рішучих дій, спрямованих на вирішення питання із відкритими каналізаційними колекторами.
Ми провели глибоку аналітику по наявності взагалі всіх люків, котрі у нас є в місті, по різним напрямкам господарювання. І в Укртелекомі, і в міськводоканалі, і в теплосітях. От, ми визначили, що у нас на сьогоднішній день є в наявності 3505 люків, котрі, сказати, у котрих оглядові колодці, кришки покрадені. Ми прийняли рішення, провели, сказати, умовну аналітику, що вона буде просити далі от, по вартості сьогодні на сьогодні люків. От, і ця вартість складає приблизно 2 мільйони 700 тисяч.
Тож першим питанням порядку денного був саме перегляд розподілу місцевого бюджету та направлення коштів на закупівлю кришок для люків. За виділення необхідних коштів проголосувала переважна більшість представників депутатського корпусу. Також протягом засідання було затверджено питання про початок будівництва у Дніпродзержинську справжньої спортивної арени для проведення баскетбольного чемпіонату «Євробаскет-2015».
Це можливість для проведення досугу, покращення розвитку особистості для нашої молоді. І це велика подяка, мабуть, і керівництву області, всім, хто приймав участь в тому, що нашому віце-прем'єр-міністру, тому що вони іменно в нашому місті визначили будівництво такої спортивної арени.
По закінченню розгляду порядку денного представники депутатського корпусу заслухали усіх, хто бажав висловитися з приводу питань, що були затверджені протягом сесійного засідання. Переважна більшість тих, хто вирішив виступити перед громадою, бажали висловити свої думки стосовно проблеми відкритих каналізаційних люків та інших комунальних проблем Дніпродзержинська. Правом виступу скористалися представники різних політичних сил. Свою доповідь з цього питання підготовив і начальник міського управління міліції Роман Кравцов.
З початку поточного року вже зареєстровано 885 заяв та повідомлень, що пов'язано з кабельно-проводниковою та металовмісним обладнанням. З них 146 про розкрадання кабельно-проводникової продукції, 55 про розкрадання люків та 684 про розкрадання металу. Что <clears throat> делается мною как начальником городского управления? Первое, с 20 числа марта месяца по 31 районными отделами милиции города и городским управлением проведена операция по отработке этих отношений. Значит, регистрация резко, соответственно, снизилась, составлено 22 административные протокола, направлены эти протоколы в суд. Есть примеры задержания работников ППС, работниками ГАИ, автомобилей конкретных лиц. Работниками БЭП отработаны лицензиаты.
Та окрім статистичних даних, Роман Олександрович запропонував ряд реальних кроків, спрямованих на вирішення проблеми викрадання кришок з каналізаційних люків.
Конкретные предложения мои на то, чтобы эту ситуацию оздоровить, не снимая с себя абсолютной ответственности за то, что есть. По тому факту, который есть, действительно есть доля и участие милиции в том, что произошло, и правде в глаза надо смотреть, это факт. З метою вдосконалення зазначеного напрямку вважав би за необхідне. Перше. Створити спільну групу з виявлення та документування кримінальних та адміністративних правопорушень, пов'язаних з діяльністю суб'єктів господарювання, що здійснюють операції з заготівлі, переробки, металургійної переробки металобрухту, чорної та кольорових металів, нелегальних пунктів прийому брухту. До складів групи включити працівників правоохоронних органів, структурних підрозділів, виконкому Дніпродзержинської міської ради, працівників ЗМІ, вуличних комітетів та житлово-експлуатаційних контор.
Закінчилося засідання виступом голови міської ради ветеранів Людмили Тесьолкіної, яка щиро подякувала представникам депутатського корпусу та місцевої влади за ту активну допомогу, яку вони надали при підготовці заходів, присвячених святкуванню Дня перемоги.